Говоріть. Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. Щиро так, м'яко так, починайте казати, як воліла б відкритись ваша душа. Може, хочеться й у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша. Слів у мові мільйон, вибирайте найкраще. Кожна з них лиш те торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, усі вони ваші. Мелодійні, дзвінкі українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя. Уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть і продовжуйте мові життя.